Епізод шостий. Концентрація досконалості. Трансмісія Lineartronic. системи DIT та SI-Drive. Представляємо зірку нашої серії. Ось цей ланцюг. Розберемо механізм роботи CVT, тобто варіативної безступінчатої коробки передач на прикладі велосипедного ланцюга. Швидкість коліс змінюється в шестернях різних розмірів. Ви можете бачити, що колесо справа обертається швидше. Коли відстань між шестернями змінюється, то міняється і позиція та радіус поясу між ними. CVT – це система, з якої двигун та зубчасті колеса узгоджують безступінчате передавальне відношення за допомогою гідравлічного механізму. Субару з самого початку своєї історії займалася дослідженням та розвитком системи безступінчатої коробки передач та ролі металевих поясів у ній. Близько 30 років тому, у 1984-му, істотно раніше ніж інші компанії, Субару випустив модель, яка вийшла у масове виробництво. Цю систему представили японським та закордонним машиновиробникам як OEM Component. Втім, ця система коробки передач першого покоління підходила лише для машин із малим обертовим моментом та двигуном об'ємом близько одного літра. Наприклад, для міні-авто. Підлаштувати ж нову систему до автомобілів із більшим обертовим моментом та двохлітровим двигуном було складним завданням. Але врешті безступінчата коробка передач розвинулася у нову трансмісію Лінеартронік. Шібийтіно сайдайнотокцюва. 無段階でスムースに変速するととということとエンジンの効率の良いところをずっと使い続けて走り続けることができるというのが最大のメリットとなっておりますまた燃費もですね大幅に向上させることができまして走りの性能と環境性能の両方を大きく向上させることができます。 従来軽自動車で使っていた頃はですねベルト式の CVT を採用しておりましたが今回レガシーで使い出したリニアトロニックからはチェーン式の CVT を使ったというのが大きな特徴となっておりますベルト式の場合はプーリーへの巻きかけ径をあまり小さくすることができませんチェーン式の場合はプーリーへの巻きかけ径を非常に小さくすることができます チェーンとですねプーリーの摩擦力で動力を伝える構造になっておりますが、そのプーリーとチェーンの衝撃をですね緩和するためにですねショートピッチタイプのチェーンを採用いたしました。よって車でですねチェーンのノイズが聞こえづらくなっております。従来の CVT ではどうしてもですね効率優先ということもありましてエンジン回転が先に上がってしまうということが Анімастагредомо авруна діатіен Горизонтально опозитний двигун Subaru послужив базою для розробки двигуна прямого впорскування з турбонаддувом.

その時得られました知見を生かしまして今回は直噴ということなので直噴技術について見分けをかけまして、まあ、エンジンを作り込んでいきましたターボには中低速から高回転までスムーズに吹き上がりますツインスクロールターボチャージャーを採用しておりますので意のままにお客様が操れるといったようなエンジン特性にしております スバル初となります直噴エンジンですので非常にその燃焼の作り込みといったところが非常に苦労いたしました我々俗にうタンブル流と呼んでますけどもエンジンに空気が入ってきた時にこういった縦の渦ですねこの縦の渦をいかに発生させるかというとこがポイントになりますその際にはこの TGV タンブルジェネーションバルブを使いましてタンブル流を作り込んでいます さらに島内に噴射された燃料をいかにうまくです、ね、巻き上げるかといったところに関しましてはこのピストンの形状のこちらの、まあ、球面ですねこちらをいかに作り込むかとそしてこの R ですね細かいところですがこういった R のところを、まあ、チューニングしまして燃焼を整理させているといったところになります。 今までの、e、ターボエンジンはターボチャージャーをエンジンがありました後方に置いていたんですが、まあ、これを今回です、ね、直下ということでエンジンに真下に置くということをしております、まあ、こうすることで,です、ね、エンジンそのものの重心がま下に行きますので当然まあ我々が特する四駆との組み合わせですね CB との組み合わせでまあ走りを非常に良くしている低重心にしているというのが今回のターボエンジンの特徴になります。 s si – це передова система контролю їзди. З нею водій отримує три різні режими керування. Розумний режим. Це плавна та екологічна їзда. Для нього характерні економія пального, а при цьому ходові якості слабшають. Спортивний режим. Тут ви отримуєте лінійне прискорення на будь-якій швидкості. У цьому універсальному режимі кожен водій зможе розслаблено подорожувати по обраному маршруту. І нарешті режим Sport шарп. Він зосереджений на отриманні максимального результату від двигуна. У режимі Sport Sharp машина миттєво реагує, коли водій натискає на педаль газу.

よってですね、車室内ドライバーの足元をです、ね、狭くすることなく、まあ、FF ですとか FR をベースにした四輪駆動システムに比べると非常にコンパクトな四駆システムを作ることができております。 Трансмісія Lineartronic та двигун прямого впорскування DIT – результати тривалих розробок технологій нашої компанії, і завдяки точним настройкам нові два компоненти гармонійно інтегрували у автомобіль Субару.